Лот номер три. Брендові сумочки. Е, так, тут у нас дві УК, два шопери УК йдуть в чорному та в рижому кольорі. Далі блок з Sandro. Sandro тут у нас шість сумок. Шикарна сумка, до речі, зверніть на неї увагу. Багато моделей, які ви зараз побачите по Sandro, ви можете побачити і на офіційному сайті. Тут довга ручка є. Застібка з застібками, будь ласка, акуратно, вони легко відкриваються. Це культова модель, вона є у всіх фешн-блогерів світу. Це сама популярна модель. Далі, сріблясті, вони є в кожному лоті по дві одинички. Також довга є ручка. І одна е, чорна. Открой, давай під, подивимося. Чорненьку. Тут два відділення. Тут магніт. І ще, мені здається, третє відділення тут таке відкрите є. І е, внутрі, мені здається, ще є маленький карманчик. Є?
Да, так.
Да, є ще маленький карманчик. І наступний блок – це у нас йде Франція також, Oakwood. Бренд мало кому знайомий, але він дуже якісний. Ми шукаємо для вашого бізнесу на опт завжди такі е, нові бренди, але якісні, middle сегменту. Це натуральна шкіра, сумки, пуфи. Ви тільки подивіться, які вони м'якус, м'якенькі. От така лайкова шкіра, як перчаточна. І вони надзвичайно легенькі. Чотири в різному кольорі. І два шопери ще йдуть. Один такий коричневий і один в молочному кольорі. Зверху вони мають замок. Також іще один там є, одне відділення, є довга ручка. Вам сподобається. І остання одиничка – це у нас Соня Рікель. Також Франція. Ви бачите, тут у нас скрізь Париж, Париж, Париж. Ну, це fashion. Це зараз надзвичайно модна моделька.
Отже, лот номер три, п'ятнадцять одиниць. І вони можуть бути саме твоїми. На зв'язку ваш Луч. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх наших, наших новинок. У нас дуже багато цікавих брендів. Також будемо дуже вдячні за ваші лайки, вподобайки. На зв'язку миру та світла!